В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому нашому недільному Євангелії від Євангеліста Матвія в 4 главі, в 12 і 17 віршах ми чули досить складний текст. На перший погляд він малозначимий, але якщо ми придивимось уважно в перші рядки сьогоднішнього Євангелія, ми побачимо, що Іоанн Предтеча віддає себе на жертовний подвиг. І тільки після цього Христос іде проповідувати євангельське благовістя. Цей жертовний подвиг Іоанна Предтечі являється дуже символічним. Про нього ніби звучить так мало в сьогоднішньому тексті, але якщо ми задумаємось про те, що старозавітний пророк, символ старозавітної церкви, приносить себе в жертву Іроду, царю іудейському, який являється символом світової влади, влади, яка належить злу. І щоб це зло було подолане, Євангеліє нам благовіствує, що хтось повинен стати жертвою цього зла. Так Іоанн Предтеча, він усвідомлює свою місію не тільки в проповіданні про покаяння серед іудеїв, не тільки в благовіствуванні, що прийде сильніший за нього, і нарешті збудуться пророцтва старозавітних пророків, але ще віддає себе в жертву. В жертву за те, щоб і Христос звершив Євангеліє, зібрав учнів, і, як в сьогоднішньому апостолі ми чули, принісши себе на Голгофі в жертву, спустився в пекло, щоб визволити звідти всіх праведних.
Тому сьогоднішні рядки із недільного Євангелія, які наповнені старозавітними пророцтвами, свідчать нам про одне, що без жертовності не буде світла вічності. І як Христос пішов проповідувати в Галілею, щоб просвітити всі народи словом Євангелія, то Іоанн Предтеча поклав за це свою голову. Свідомо і невідступно він слідував задуму Євангелія, який здається жорстоким, але така правда цього світу. Зло, яке уособлює у собі безумці при владі, на жаль, і сьогодні здійснюється. На жаль, і сьогодні приноситься жертва не тільки літургійна, а жертва і на війні, де гинуть найкращі, щоб ми з вами могли, як і в ті дні, нести Слово Боже і звершувати жертву Євхаристійну, щоб вона всіх нас наповнила благодаттю Духа Святого і дарувала нам надію на спасіння. Амінь.